Вітаю вас, дорогі мої друзі! І сьогодні вирішила для вас розкрити таку цікаву тему разом з продукцією New Life, як ми можемо собі допомагати та вирішувати, як не проблему, а здоров'я називемо, щоб була завжди здорова наша щитовидна залоза. Як в чоловіків, так і в жінок. Звичайно, це такий орган, який впливає на дуже-дуже багато функцій в нашому організмі. І, знаєте, буває, говориш з людиною, і вона наскільки хвилюється або наскільки імпульсивно реагує на якісь речі, тобто у всіх якісь стреси, всіх якісь є переживання, але це не завжди можна пояснити якимись подіями, а буває таке, що це людина не може себе контролювати, тому що в неї отак от такими скачками виділяються гормони, і це залежить від стану, від здоров'я щитовидної залози. Да? От, коли може дуже різко змінюватися настрій, коли людина не може себе зупинити в яких-то емоціях. І сьогодні ми поговоримо, як підтримувати свою щитовидну залозу, підтримувати, коли у вас ще немає, у людини немає ще якогось такого серйозного діагнозу, але ми це попереджаємо, тому що, по-перше, ми всі живемо в Україні, ми всі живемо у Кривому Розі, ми всі переживаємо стреси і багато чого іншого. От. Або якісь є перша симптоматика, покашлювання, першіння, якесь відчуття в області щитовидної залози, так? От, або оце зміни настрою і так далі. І перед тим, як перейти до нашої продукції, про яку я сьогодні хочу з вами перерахувати, що потрібно таке, чим можна собі найбільше, найшвидше або в системі допомагати, хочу спочатку, щоб ми з вами зрозуміли, що найнеобхідніше для здоров'я щитовидної залози, то це найперше це кровообіг. Гарний кровообіг в області шиї. А шия в нас, звичайно, бере кровообіг звідки? Зі спини. Так, це шийно-воротникова зона. А шийно-воротникова зона – це вся наша спина. Тобто, якщо зажати м'язи і спазмуються судини, які йдуть на шию, до голови, да, от, то це порушується і кровотік, треба корисні всі речовини, мікроелементи донести до щитовидної залози, а токсичні, перероблені всі треба прибрати. От, для того, щоб, бо коли побачить вже лікар, що там є якась пухлинка, якийсь узелочок, вузлик, так, в області щитовидної залози, це вже сталося. А до того, як вона знижує свої функції, лікар не побачить той, що дивиться на УЗІ, розумієте? Нам треба дати живлення. От, а живлення, що б ми не давали, йод, мікроелементи, що б ми не давали, туди в достатній кількості це повинно донестися нашими судинами. Так? Тому дуже звертаємо на це увагу, щоб м'язи були розслаблені. Чому стреси тут впливають? Вже я кажу це дуже часто, хто мене слухає, він знає цю, так сказати, ланцюжок оцих дій, да? Коли в нас, в людини стається стрес, отаке все зажимається, розумієте? Ми це відчуваємо і не завжди це розслаблюються м'язи. Коли спазмуються м'язи в процесі хвилювання, спазмуються, звичайно, от плечі дуже сильно спазмуються, ця частина тіла. Тому стреси, крім того, що руйнівний процес іде, селен просто губиться, він витрачається з наших судин. Дуже багато мікроелементів ідуть на погашення стреса. От. І ще, крім того, і спазмують наші м'язи. Тому або не доводимо себе до цього стану, або вчасно знімаємо оцю напругу. От. Тобто це стан м'язів в області шиї, залежно від цього і стан кровотоку. Це наш емоційний стан, тобто, щоб ми могли себе якось берегти наші нерви, то що треба робити? Треба собі допомагати і пити все, що у вас є для нервової системи. Це заспокійливі наші трави, еліксири, екстракти, збір еліксир для нервової системи в таблеточках для нервової системи, седа-формула, гліцинат магнію і так далі. В нас дуже великий вибір, тобто нервову систему треба і заспокоювати, і давати їй живлення, тобто ці необхідні мікроелементи теж. От. І, звичайно, щитовидна залоза, да, потребує усіх всіх вітамінів, мікроелементів в дуже ну, В кількості, в достатній кількості. Якщо його не буде вистачати, є мікроелементи, які необхідні для будівництва тих гормонів, які щитовидна залоза ну, виробляє. Не буде йоду, не буде з чого побудувати гормони. І дуже багато так інших мікроелементів. Найкраще, от коли говорять, от мені треба йод, от мені треба ще там щось, якийсь мікроелемент, то найкраще, коли вони поступають як у таблиці Менделєєва, да? От у комплексі. От у нас, наприклад, є у крапельках така лапчатка біла. Українською це перстач білий. Перстач білий, але багато хто знає це як лапчатка біла. Це мікроелемент, рослина, в якій комплекс мікроелементів от дійсно містить у собі всю таблицю Менделєєва. От, і я, наприклад, особисто неоднократно перевіряла, як один оцей екстракт вже справляється з тим, коли з'являється не тільки першіння, а вже й покашлювання, навіть ну, пропадає голос із-за стану щитовидної залози, після якихось вражень, після якихось стресових станів. От. Звичайно, є в нас еліксир морський, сюди входить три види водоростів. У водоростях ламінарія, спіруліна, вакаме містяться всі вітаміни, всі мікроелементи, все, що потрібно. От. Ми не можемо це взяти з їжі щоденно. Треба багато їсти морського походження риби, той самої ламінарії, капусти морської, так? Ну, не вживаємо ми в наших регіонах стільки, скільки необхідно це нашій щитовидній залозі. Будь ласка, додавайте собі це в виді крапельок до їжі, до водички і, ну, до їжі. Є в нас еліксир для щитовидної залози, він так і називається. Тут збір іде, тут і ламінарія є, екстракт ламінарії, і екстракти трав, які допомагають. Тобто вони багаті мікроелементами і вони ще нормалізують гормональний фон. Дуже добре тут підходить і еліксир для жіночої гармонії. До речі, його можна пити і чоловікам. Тут такий склад, який от теж вирівнює, він достатньої кількості цього всього. Тут є і заспокійливі для нервової системи, і живлення буде для щитовидної залози. Отакий еліксир, ще хочу на нього наголосити, як еліксир для стрункої фігури, здавалося б. Але що треба, щоб мати нормальну вагу? Треба мати нормальну процеси, обмінні, нормальні обмінні процеси, які щоб протікали правильно. І в цьому теж бере участь і щитовидна залоза. І тут на першому місці у перечні екстрактів трав іде теж екстракт ламінарії. Будь ласка. От. Ще хочу згадати наш екстракт чаги. Він зараз є вже і в великих пляшечках 180 мл, вигідніший по ціні. На чагі теж дуже багато результатів, коли вона працює вже от конкретно, коли навіть і є якісь проблеми, почалися проблеми. Тобто в неї гарні її таке призначення, як розсмокчувати вузлики, які вже з'явилися саме на щитовидній залозі. Так? От. Екстрактів, дивіться, все, що покращує кровообіг, все, що містить вітаміни, мікроелементи, і те, що нормалізує гормональний фон. Це все буде позитивно впливати на нашу щитовидну залозу. І із таблеточок я б тут хотіла визначити метаболізм. У нас є метаболізм, комплекс, так, оце той теж склад, який містить у собі і антиоксиданти, важливі вітаміни для нашого здоров'я, і знов-таки нормалізує гормональний фон. І, до речі, по підшлунковій залозі добре працює, знижує цукор, кому це потрібно. Тобто, взагалі, на весь організм діє позитивно. Такі таблеточки наші, така добавочка, як спіруфлор, це екстракт спіруліни. І оце дуже, ну, тут всі вітаміни, всі мікроелементи, амінокислоти, тут все, що треба нашому організму. Прям, ну, це їжа, розумієте, це не таблетки, це їжа. І от спіруфлор теж дуже рекомендується вживати хоч підліткам, хоч дорослим людям, хоч жінкам до менопаузи, хоч після вже під час менопаузи. Тобто це вирівнює, допомагає нашому емоційному стану за рахунок чого? За рахунок того, що ми даємо йому все, що необхідно з вітамінів і мікроелементів. І якщо в нас все одно настрій може мінятися в залежності від наших гормонів, які у крові бувають менше, більше, вони виділяються на протязі доби в різних кількостях, на протязі місяця тим більше, на протязі нашої, ну, діяльності якоїсь, чим ми займаємось, чи спортом, чи відпочиваємо, чи ми сумуємо. Дуже різні гормони. І картинка може виглядати отак.
От і тоді такий емоційний стан, ну, такі різкі, знаєте, як ото кардіограма, дуже різкі скачки можуть бути. А якщо ми будемо давати собі таке живлення для здоров'я, для нервової системи, для щитовидної залози, то ці скачки будуть плавними. Вони все одно будуть такі коливання, да? Але вони будуть спокійні, а вони не будуть отакі. І не буде такого емоційного стану. Ми зможемо себе більш, ну, десь контролювати, або взагалі не треба буде контролювати. Оцих всплесків емоцій не буде. Ми будемо більш врівноваженими, більш спокійними. От, ну і, звичайно, здоровими. І хочу тут ще наголосити, на яких капсулах. От якщо у нас є еліксир морський, три види водоростів, спіруфлор, тут конкретно спіруліна йде, то є в нас ще Океан Про. Океан Про – це 4 види водоростів. Ламінарія, спіруліна, вакаме і хлорелла. Тобто це і робота з судинами, і всі вітаміни, мікроелементи, і, звичайно, вирівняння гормонального фону, налагоджування. І чим більше, ну, ви будете турбуватися про своє здоров'я в плані вітамінів, мікроелементів і кровотоку гарного, хоч до щитовідки, хоч до яєчників, до щитовідки, то, звичайно, і до мозку. От, кругом, де виробляються в нас гормони, тим довше ви будете молодими в плані свого і сечостатевої системи, і як жінка, і як чоловік ви будете довше і довше молодими. От, і тому що поки виділяються гормони, ті, які виділяються в молодості, тим більше ми і радості відчуваємо, і смаку до життя, і просто себе відчуваємо молодими, тому що коли не тільки відчуваємо, а й виглядаємо молодшими, тому що гормони впливають на те, яка кількість естрогенів в організмі впливає на шкіру, наскільки вона пружна. Да? От як вже згасають гормони, то тоді чому може бути більш скоріше старіння йти шкіри? Тому що вже нема того, що підтримує цю пружність шкіри. От, є такі еластини, і колагенові волокна, і еластинові волокна. От для еластинових волокон дуже важливий, яка тримає цю пружність шкіри, дуже важлива кількість гормонів, ті, які в нас, ну, з молодості виробляються. І ще хочу вас такі капсули вам нагадати, що в нас є селенометіонін. Селенометіонін – це і імунітет, це і здорова щитовидна залоза, це здорове серце. Чому? Тому що селен Робить еластинними саме судини кругом. От. І для щитовидної залози дуже необхідний селен, один із важливих мікроелементів теж, да, і теж є результати, коли на селені, нашому, саме нашому селенометіоніні, вирівнювалося теж от саме відчуття, здорове відчуття своєї щитовидної залози. І, звичайно, тут треба сказати про наші гриби майтаки. В нас кілька видів грибів китайських, да, це шийтаки, рейші, каваратаки і майтаки. Да. Так от саме майтаки, в них є спільне і є чим вони відрізняються один від одного. Так от саме майтаки працює на гормональний фон, причому на весь він його нормалізує. Хоч це гіпофункція, хоч це гіперфункція. Якщо от трави, наприклад, я казала, що це для здорових людей, це передбачення проблем і починаючи якісь проблеми. Якщо, звичайно, вже завищений є гіпертиреоз, да, завищене вироблення гормонів неправильне, то еліксир морський вже, ну, не кожному можна приймати. Тут вже треба розуміти, що треба, що можна, що не можна. Майтаки можна всім при любих діагнозах, вже якщо є, при любому стані щитовидної залози. Це і яєчники, це і підшлункова залоза, це теж гормональний орган. Підшлункова залоза має, я думаю, ви знаєте, гадаю, ви знаєте, що дві функції: і шлунково-кишкового тракту до нього відноситься, і до гормонального фону, тому що виробляє інсулін. То от майтаке, от саме майтаке, да, це нормалізація гормонального фону, це і здорова жіноча грудь, і здорові яєчники, і здорова щитовидна залоза, і здорова підшлункова залоза. От, тому розумійте всі ці направлення, як ми можемо собі допомагати і екстрактами у рідкому виді, і в таблетованому, в капсулованому виді. Будь ласка, а кому вже треба якісь конкретніші програми, то звертайтеся до мене особисто, до ваших прямих наставників, або записуйтесь на наші діагностики, це комп'ютерне тестування, коли до нас приїжджає лікар від компанії. І там вже можна подивитися точно, скільки у вас вітамінів вистачає, скільки не вистачає, скільки гормонів є, яка патогенна мікрофлора вашого всього організму. От. Там видно, чого є, чого не вистачає, і що конкретно можна і що треба по місячно, які програми лікар розписує. Тоді це вже, ну, Конкретно індивідуальний підхід такий, розумієте? От. А я сьогодні хотіла вам нагадати, щоб ви не забували про таку важливу щитовидну залозу у нашому організмі, щоб ви про неї піклувалися, і навіть восени, коли ми думаємо про імунітет, можна піклуватися одразу і про імунітет, і про щитовидну залозу, тому що всі вітаміни, всі антиоксиданти, це буде працювати і для імунітету, і для щитовидної залози. Тому рада була з вами сьогодні поспілкуватися і чекаю ваших зустрічей або зв'язків. До зустрічі, будьте здорові!